Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про лікарські рослини, які ростуть на території нашої України. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Треба влітку збирати лікарські рослини, щоб взимку використовувати за потреби. Діти, а чи знаєте ви, які лікувальні властивості мають рослини? Ну, звісно, що лікувальні. Лікувальні рослини допомагають подолати хворобу і укріпити імунітет. Подивіться цікавий мультик про лікувальні рослини.
Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись. Бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово, чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще з мати й мачухи відвар. Допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоять серце ваше. А заварите лопух, вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові.
А ось і завдання для діток. Допоможіть лікарю зібрати ромашки, які ростуть на полі, щоб зробити лікувальний чай, бо щось у діток горло захворіло. Тож перед вами поле з ромашками. Порахуйте, скільки ромашок на цьому полі.
Молодці, дітки, ви порахували ромашки. А тепер пропоную вам порахувати ромашки з зворотнього кінця, з хвостика. Молодці, дітки, якщо порахували. А тепер покажіть мені, будь ласка, ромашку над цифрою п'ять. Покажіть ромашку над цифрою два. Покажіть ромашку над цифрою чотири. Покажіть ромашку над цифрою один. І покажіть ромашку над цифрою три. Молодці! Ви гарно виконали це завдання. Дякую вам, діти!